Момент вибуху.
Дома.
Дома як це відбулося все?
Ну, дом как будто поднялся и присел, и окна сильно задребезжали. Выглянула на балкон посмотреть, не треснули где ничего. Воняло ужасно сероводородом, просто аж дыхание сперлось. А я, считайте, квартал в сторону, так что, ну, в смысле, немножко выше.
Люди постраждали, так?
И да, нет, ну, здесь я не знаю, у нас там вот это только стекла, пахло этот, э, столб дыма был черный, высотой с пятиэтажное здание. Я так это глянула, думаю, это ж какой взрыв. Очень высоко, ну, просто.
Вчора був приліт по центру Херсону. Москалі е, воюють проти цивільного населення. Ось зруйновані цивільні будинки, де не було жодного військового об'єкту, друзі. Можна побачити, що страждає тільки мирне населення від дій агресорів. Ось так тут усе розкидано, розбомблено. Люди залишилися, котрі, ну, без своїх домівок, без свого майна. Це все в них забрав російський агресор. Це просто жахливо, що роблять російські окупанти. Добрий день. Ви з цього будинку, так? Ви не постраждали, ні?
Постраждали.
Постраждали?
Да, двері не можемо відкрити, окно вибите. Ждем.
Є, є загиблі, поранення?
Ждали, тут женщина постраждала. Одна ее скоро забрала. И вроде мальчик семнадцать лет. Он был в доме.
Угу.
Ну, так пишут во всяком случае. А мы не знаем. Я не знаю. Так что.
На місці працюють всі відповідні служби. Насправді тут було дуже багато е, останки, остатків, верніше, після цього вибуху, але люди прибирають, все очищають, все оперативно.